Назар, до нього, не від нього. Тільки до нього, люба атака, зразу до нього. Во, кидай. Так, так, забігай на боковий контроль. Витягуй ножку на боковий контроль. Во, Назар. Во, во. Збоку, збоку, коліном. Коліном працюй. Забігай, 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 Назар. Во, є. Зворотній трикутник, піде, піде, піде. Піймав, давай, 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 давай. Стягуй, стягуй, Назар. Во, во, во. Во, закидай ножку, прокрути таз. Піде, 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 піде. Не давай йому сісти на себе.
Руку не давай!
Зворотній трикутник роби, Назар.
Руку не давай!
Назар, стійку. Ось збоку займай позицію, треба сісти зверху.
Час. Файт!
Працюй першим, Назар, не відходь. До нього, тільки до нього, тримай руки. До нього, бачиш, натягує на коліно, до нього, до нього. Тримай ручку, тримай. Во, во, молодець. До нього, тримай ручку. Не відходь назад, не відходь. Во, тримай руки, тримай. Все бачиш. Во, молодець, до нього, тримай руки, не опускай. До нього. Зразу руками, коли він б'є ногою, зразу серію. Во, кидок. Сідай, вилазь раз і сідай зверху, назад. Вперед до нього, до нього підтяни! До нього підтяни, назад! Куда? Уходь з трикутника! Встань, кинь на його! Встань і кинь! Не в ту сторону, назад! Не в ту сторону!